Шановне духовенство, шановні колеги, в першу чергу мені хочеться привітати вас з річницею тридцятиріччя Православної церкви України. Це певна також незалежність, як і незалежність нашої країни. Звісно, привітати вас, шановний владико, з дев'ятиріччям. І ми, дякувати Богу, дуже раді, що саме ви служите в нас, саме ви тримаєте цей пост. І сьогодні, як ніколи, як ніколи, я думаю, церква не тільки важлива саме як лічіння душ і е, питання духовенства. А сьогодні церква показала, що вона працює на передовій, вона працює на фронті, вона допомагає нашим воїнам і гуманітарною допомогою, і всім тим, чим має сили і змогу допомагати. І на сьогодні можна сказати, що духовенство і церква в нашому регіоні – це певний такий фронт, який підтримує Збройні Сили України, який підтримує наш народ. І на сьогодні дуже важливо для нас всіх, тому що перемога має бути не тільки фізична, перемога має бути над ворогом і духовна, щоб наші люди розуміли, за що ми боремося, щоб наші люди розуміли, що в наших серцях має бути. Від обласної ради, від депутатського корпусу, всій вашій команді за вашу роботу. Вітаємо вас.